Я хочу, щоб цьогорічний корпоратив був не такий, як попередній. Це має бути незабутньо, нетривіально, щоб ми всі запам'ятали це на все життя.
Усіх вітаю, друзі, з вами KinoMozok, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже, так само, як і я, ви любите хороше кіно. Як ви знаєте, вже потрохи наближається новий рік, а це означає, що для людей, які працює, настає період корпоративів, які хтось любить, хтось не дуже, а хтось взагалі терпіти не може. Власне, про одну з таких історій сьогодні ми і поговоримо, а саме про нову українську комедію «Корпорат». Як завжди, за традицією, потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Українська комедія «Корпорат» – це приклад локалізованої адаптації європейського хіта. Стрічку створено на основі румунського фільму «Teambuilding» 2022 року, який свого часу став касовим хітом і подейкують, що вдома втер носа навіть другому «Аватару». А це вже ніфіга собі.
Далеко не кожен на таке здатен.
З цим, до речі, пов'язана цікава історія, яку розповів на прем'єрі фільму продюсер Андрій Ногін.
Розкажу трошки про франшизу цього фільму. Це дійсно унікальний для українського ринку кейс. Права на екранізацію цього фільму ми підписали 25.06 цього року. Завершили знімання цього фільму ми 25.09 цього року. І виходимо в загальнонаціональний прокат на всіх екранах України ми 25.12 цього року. Тобто рівно за півроку від підписання прав до виходу в національний прокат. Я думаю, таких прецедентів не було.
Українські творці, втім, не обмежилися простим копіюванням сюжету, а переосмислили його крізь призму вітчизняної корпоративної культури, знайомий кожному, хто хоча б раз бував на тімбілдингу з обов'язковими активностями і не менш обов'язковим абсурдом. Роботою над фільмом займалася студія UnitedContentHub, а режисером виступив Олександр Кирієнко. Протягом сесії запитань-відповідей команда розповіла про найлегші та найважчі моменти під час зйомок, і найкумеднішу відповідь дав виконавець однієї з головних ролей Яків Кучеревський.
Я коротко, комендантська година. Найлегше падіння в басейн було бомбезно. Я б хотів ще разів 5, але не дали. Бюджет не дозволив на той час.
Сонце сідало просто, да.
Сонце сідало.
Не могли, да.
Ну, я думав про бюджет. Ну, збрехати, ну, збрехав. А найскладніше це на полі гольфу прокидатись Там, як би це сказати, щось було з каналізацією, не та вода пішла.
Зйомки проходили в кількох локаціях, зокрема в Карпатах, що логічно вписалося в сюжет про виїзний корпоратив. Природне середовище стало не тільки фоном, але й повноцінним інструментом комедії, адже контраст між офісними працівниками та дикою природою відмінно працює на гумор і загострення конфліктів між героями. Автори не приховують, що їхня головна мета – подарувати глядачам сміх і розваги, а не глибоку соціальну драму. Втім, за зовнішньою легкістю стрічка все ж таки намагається іронічно поговорити про доволі серйозні теми, такі як конкуренція, страх втратити роботу та абсурд сучасної корпоративної культури, про що детальніше поговоримо у наступному розділі. Офіційну прем'єру «Корпорату» заплановано на 1 січня 2026 року. Як стає очевидно з назви, події фільму розгортаються навколо колективу великої компанії, який опиняється в стані тихої паніки після оголошення про можливі скорочення.
Люди перестали купувати наші сосиски, тому що вони...
Гімно.
Аплодую стоячи, бро. Вперше мені приносять звіт, який я хоч трошки розумію. Тому я змушений вдаватись до радикальних дій, а саме скорочення колективу. Хто набере менше всіх балів, того буде звільнено.
Мені сикотно.
Керівництво пропонує, здавалося б, безпрограшний варіант – виїзний тімбілдинг у Карпати, де співробітники мають згуртуватися, проявити командний дух і довести свою корисність для компанії. На ділі ж корпоративна поїздка швидко перетворюється на приховану гру на виживання. Різні за характерами і темпераментом працівники змушені взаємодіяти в умовах, далеких від комфортного офісу. Тут стикаються кар'єристи,
Кіра, маркетинг-директор. Люди для неї папірці.
байдужі спостерігачі, які просто хочуть, щоб від них відчепилися,
Нахіба оце все?
Тому що це наша робота і оце все. І ми маємо робити її якомога краще.
надто мотивовані ентузіасти і ті, хто хоче, аби все це швидше закінчилося. Серія конкурсів, командних завдань і психологічних практик поступово оголює справжні стосунки у колективі, де ввічливі усмішки швидко поступаються іронії, конфліктам і дрібним та великим підставам.
Мене життя навчило, що за перемогу треба платити. Головне знати кому І скільки? У мене є ідея.
Комедія будується не стільки на окремих жартівливих ситуаціях, скільки на накопиченні абсурду. І в цьому хаосі герої змушені робити вибір між лояльністю до компанії, особистими амбіціями та елементарною людяністю. Якщо б вона ще залишилася. Попри легкий розважальний тон, корпорат іронічно говорить про такі серйозні та актуальні нині теми, як, наприклад, культ успіху, який зображається як ріки бухла та білі дорожки. Взагалі, після того, як фільм починається, а точніше під яку саме пісню, я з острахом очікував чогось у стилі Вовка з Уолл-стріт. Проте все ж фільм хоч і грає на цій межі, але її не перетинає. Іншою нині актуальною проблемою є права та місце жінок у сучасному світі.
В наш час майже неможливо бути жінкою, бо якими б неймовірними ми не були, з нами завжди щось не так.
Тут, до речі, хочу сказати, що від авторитетного джерела знаю, що жінок таки беруть в охорону, ну а те, що дівчину вдома може чекати інша дівчина, або хлопця-хлопець, вже настільки входить у норму, що може стати потенційним початком вимирання людства. Але все ж таки корпорат – це точно не той випадок, в якому слід шукати якісь приховані філософські глибокі змісти. Перш за все, це кіно, щоб добре розважитися і на 1,5 години забути за увесь той бардак, який нині коїться за вікном. І з цією задачею фільм справляється на відмінно. Роль умовно головного героя виконує Євген Ламах. Він вже 10 років чекає на підвищення, про що бреше своїй мамі, а його особисте життя настільки особисте, що в ньому присутній лише він сам.
Добре. Руцями. А мозолі від дрочки не заважатимуть?
Хоча, може, воно і на краще, у наш нестабільний бентежний час, коли як не криза, то війна. І, до речі, про це. Всі ми знаємо, як важливо підтримувати наших воїнів. І саме тому у верхньому кутку відео ви зараз бачите цей QR-код. Це посилання на збір для батальйону «Свобода», у якому нині служить інший класний актор Володимир Ращук. Нині йому та його побратимам вельми необхідне різдвяне диво у вигляді FPV-дронів. Тому пропоную кожному, хто зараз дивиться мій огляд, приєднатися до цього збору. Наприклад, якщо ви збираєтеся отримати так звану зимову тисячу, це чудовий спосіб витратити ці гроші з користю.
Але чому ж я кажу, що він умовно головний герой, запитаєте ви? А це тому, що фільм не має чітко визначеного головного героя. Тут кожен має свою історію і мотивацію, чого вартий тільки директор компанії і начальник всього цього бардака, якого грає вже згаданий мною раніше Яків Кучеревський, і який наповнює свого героя неперевершеною харизмою, тому навіть попри його огидний спосіб життя, йому неможливо не симпатизувати.
За показниками наша компанія переживає найбільше падіння в історії. Люди перестали купувати наші сосиски, тому що вони...
Гімно.
Люди.
Сосиски.
Аплодую стоячи, бро. Вперше мені приносять звіт, який я хоч трошки розумію.
Він, як на мене, не менше заслуговує на звання головного героя. Інші ролі у фільмі виконують Тетяна Малкова, яка, до речі, образилася на запитання, мовляв, чому у всіх своїх фільмах вона завжди стерво.
Пані Малкова, скажіть, будь ласка, ну ви, да, ви стерво на екрані була, звісно, а в житті просто прекрасна, боже одуванчик.
То я?
Такий прикол. Да, тобі слово, да, що ти скажеш?
Секундочку. Ну яке я стерво? Я просто була.
Ну на екрані, ну такий образ у тебе, ну як?
Кожного разу, кожного фільму мені кажуть, що я стерва. Ніяка я не стерва.
Ну це образ такий, ну.
Я просто жінка, яка постійно в пошуку свого призначення і місця. Скажи, от скажи, на коліна тварь. Так от.
Це, друзі, нагадування на майбутнє. Не будувати враження про акторів на основі героїв, яких вони грають. Реальність може відрізнятися як в негативний, так і в даному випадку в позитивний бік. Ірина Гришак, чия героїня стає складовою любовної лінії, бо, ну, як же без цього, це, до речі, викликало у глядачів цікаве запитання.
Слухай, а ви так сіли, ніби ви як продовжуєте в кіно зніматися зараз. Ніби продовжується, да, історія, розумієте, кіношна.
Ми робимо затравку. Ви в кінці чули, що там буде весільний корпорат.
Але ж кого не понятно?
І ми такі, ну дивіться, може буде друга частина, може ви прийдете, подивитися. Така у нас затравочка, така у нас робота.
Ірина Сопонару, чию героїню у фільмі спіткала найбільш неприємна пригода, про яку запитала і в самої акторки.
В фільмі була сцена, там, де ви були в хліву, і там, де ви впали в багно. Але, на жаль, в фільмі не показана сцена, як ви вибиралися. Ось питання таке: як ви вибралися з хліву з цього гівна? Дякую.
Да, як ти вибрався з гівна?
Ой, Боже, ну, коротше, я коли поїхала з Чернівців, стало все трошки краще в мене в житті.
Я скоректую. Да, пан режисер, як ви це прокоментуєте?
Я даю лайфхак. Тістечка картопля дуже схожі на лайно.
Маленький чорненький самбо. Так, сер. Так, сер.
Катаріна Файн виконує роль дурненької помічниці боса, яка своє місце здобула... Самі розумієте як.
Я в кінці кінців член наглядової ради.
Ну так от і наглядай.
Знов ти мені рота закриваєш.
Акторка зізналася, що це був перший раз, коли вона подивилася свій проєкт від початку до кінця і залишилася задоволена.
Я рідко дивлюсь проекти, в яких я знімалась. Ну так, може, деякі сцени подивитись. Це той момент, коли я дивилась від початку до кінця, і мені сподобалось.
Володимир Гладкий, якого, на жаль, не було на прем'єрі, виконує роль начальника охорони, чия сильна сторона далеко не ерудиція. Юлія Ігнатченко у ролі головної бухгалтерки, чия героїня, до речі, стала одним з елементів, які відрізняють нашу версію від оригіналу.
У нас є трошки відхід від, скажімо так, оригінальної версії. Наша Ніно відрізняється досить суттєво, це наш персонаж.
А що ти маєш на увазі, а як в оригіналі?
Ну, там трошки інша була головний бухгалтер. Да.
Там чоловік, да?
Ні, там жінка, але
зовсім не така.
Павло Текучев, який так і не побачив фільм.
Клас. Як тобі кіно? Ти, до речі, бачив його чи ні?
Ні, я не бачив фільму.
А розпитай, тут колеги твої, вони бачили.
Розкажи, як кіно? Як вам кіно?
Чим закінчилося, да? Паша.
Словом, тут немає того, хто був би абсолютно неважливим. Хіба що водило, який їх віз, віз на той корпорат та й не довіз, але йому швидко знайшлася заміна. Хоч і така собі.
А є якесь раціональне пояснення, нахер вам цей артефакт?
Гумор у корпораті – це передусім сатира на сучасну корпоративну культуру, про що я вже казав двічі, її ритуали, її священні корови і так далі. Фільм цілеспрямовано сміється з усього, що зазвичай подається під соусом розвитку команди, мотиваційних промов без жодного змісту, тренінгів із самопізнання, де насправді ніхто нікого не пізнає, конкурсів, сенс яких існує лише в голові організаторів. Окремо фільм проїжджається по так званому культу успіху та образу сучасного альфа-самця. Усе, що подається як ознака статусу, алкоголь, пафос, показна розкутість, гучні заяви, виглядає радше як спроба приховати внутрішню порожнечу.
Отже, ти маєш все, що завгодно, і нічого.
У цьому сенсі гумор корпорату їдкий, інколи навіть неприємний, але чесний. Він не льстить персонажам і не намагається зробити їх кращими, ніж вони є насправді. Загалом фільм працює за схемою накопичення абсурду, коли ситуація за ситуацією стає дедалі безглуздішою, але всі учасники продовжують робити вигляд, що все таки має бути. І саме оця серйозність у поєднанні з відверто дурнуватими умовами, в яких опиняється команда, і створює найсильніший комедійний ефект. Корпорат – це не для тих, хто хоче легкого і безпечного сміху. Це швидше про сміх крізь сльози, особливо якщо в комусь із героїв впізнаєш самого себе або когось зі своїх колег. Однак знайдеться місце і парі більш-менш інтелігентних жартів, і навіть одеському гумору, коли кілька героїв у чисто місцевій манері вирішують суперечку.
Ти на кого стрибаєш?
Може, комусь трошки по голові настукати, щоб якось субординація вімкнулася, а?
Загалом гумор у фільмі хоч і не завжди приємний, зате влучний, і після цього може з'явитися дивне бажання ніколи більше не погоджуватися на тімбілдинг.
О Боже, більше ніколи.
Також маю сказати, що в моменті, саме під час перегляду, виникло в мене відчуття, що у фільмі трохи не дотримано баланс між смішним та серйозним, і перевага частіше віддається саме другому. Але переспавши з фільмом, і то вже не одну ніч, зараз я розумію, що сміявся доволі часто, а моменти про серйозне все ж були більш точковими, ніж мені тоді здалося. Якщо зараз ви мене не розумієте і думаєте, що він ото несе,
Шо ти мелеш?
просто підіть і подивіться фільм, і, можливо, дійдете такого ж висновку, що і я. Саундтрек у стрічці – це окрема тема для обговорення, оскільки, як я раніше казав, він спершу вводить глядача в оману, обіцяючи щось в стилі Вовка з Уолл-стріт.
А ти не думав, що такий задум?
Також впродовж фільму музичний супровід часто вступає в діалог із зображенням. Веселі або драйвові треки звучать в моментах, де на екрані відбувається дрібний хаос, конфлікти і психологічне виснаження героїв. Цей контраст працює на гумор, підкреслюючи таким чином фальшивість свята, яким намагається бути корпоратив. Саундтрек ніби повторює мантру HR-відділу. У нас тут весело, навіть тоді, коли персонажам вже далеко не до сміху.
До речі, частково повертаючись до попереднього розділу, окрім професійних акторів, каст має і несподівані камео. Зокрема, у фільмі з'являється Віталій Козловський та Parfeniuk, який також долучився до музичної складової стрічки. І маю сказати, що фільм варто глянути хоча б заради фінального запального номеру команди під пінаколаду, яка, до речі, справила враження навіть на творців оригінального фільму.
Я звернувся до Олександри Хаш і Мати Діми, тобто продюсерки і режисера оригінальної румунської версії, і сказав: ну можете просто записати там say hello to Ukrainian team. Він сказав: ну дивіться, ми можемо, але а ви можете нам якийсь взагалі матеріал показати? Ну, хоч щось. Я їм вислав одну тільки сцену з Віталієм Козловським, ну і ви пам'ятаєте цей захват. Вони кажуть, що, ну, по-перше, ми всім серцем з Україною, це дійсно так, вони підтримують Україну всіляко. По-друге, кажуть, нам дійсно дуже приємно, що для українського дружнього народу буде адаптація їхньої версії. Ну і там трошки відчувалося, що вони побачили, що ми все-таки перевершили.
Заздрість.
Так, дякую.
Ну і навіть головний конфлікт усієї стрічки також вирішується за допомогою однієї особливої пісні, яку я вже не називатиму. І тут парадокс, оскільки для глядачів це момент гумористичний, бо з цього неможливо не засміятися вголос. А от на героїв всередині фільму це справляє психотерапевтичний ефект. Знову таки, для того, щоб повністю зрозуміти значення того, що я зараз кажу, потрібно побачити стрічку. Підбиваючи підсумок, сюжет отримує 6 балів, оскільки, будьмо відверті, місцями він такий примітивненький, але все витягує на собі гумор, який від мене має 8. Акторська гра на десятку, тут без питань, особливо, як я казав, глядачів підкорюватиме пан Яків. Легка, невимушена та розслабляюча атмосфера отримує 8 балів, бо, на мою скромну думку, якби це був саме новорічний корпорат, було б іще краще, адже за вікном ось свято. Ну і музика, як діамант усього фільму, отримує 9 балів. Все ж таки, пісня з початку фільму трохи мені враження попсувала. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для мозковиносної комедії з глибоким сенсом дорівнює 8,3 бали з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви вже фільм, чи збираєтеся ви піти на нього в кіно.
А також діліться найкурйознішими і найшаленішими моментами з ваших корпоратів. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, ставайте його спонсорами, щоб допомогти йому в розвитку, і, звісно ж, не забувайте про донати на ЗСУ, особливо за тим QR-кодом, який ви бачили впродовж мого огляду. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.